Сьогодні приїхали до бабусі в село з Вікусиком, з Емількою. Завжди, коли я приїжджаю в село, так хочеться розпалити костер, посидіти тут. І сьогодні захотілося мені приготувати овочі на кострі. Дуже люблю сидіти возле вогнища, грітися, особливо коли на дворі холодно, а возле вогнища тепло. Це так класно. Сижу, думаю, всякі мислі приходять в голову під відкритим небом возле вогнища. Це так чудово і це є життя. І дуже часто ми фокусуємося і ждемо, що ми будемо жити завтра, або післязавтра, або коли ми доб'ємося якоїсь цілі, потім почнемо жити. І забуваємо жити сьогодні і в цей момент. Тому дуже важливо жити сьогодні, наслаждатися кожним днем і бути вдячним вообще за кожний день, за, вообще, за кожну якусь таку подію, тому що ми не знаємо, скільки нам осталося тут, на цій землі, тому що, бачите, сьогодні в світі дуже багато происходять таких речей. Ти сьогодні живеш, а ти не знаєш вообще, чи ти проснешся завтра, чи ні. Тому треба бути вдячним кожного дня і ловити момент, ловити момент сьогодні тут, прямо тут, наслаждатися і жити. І ще, знаєте, дуже цікаво, от, привезли Емільку до Вікиної бабушки, бабушки сімдесят, сімдесят три, сімдесят чотири, точно не пам'ятаю, скільки їй років. І я дивлюся, от ці, знаєте, от ці емоції, коли вона дивиться на свою е, правнучку, як вона радується, як вона жажде, тому що вона бачила, виховувала Вікусика, бачила, як вона росте, тепер Вікусик приїхала зі своєю донечкою до, до бабусі. І це, от, знаєте, ну, це емоції, вони дійсно, вони, ну, заряджають мене в першу чергу, коли я це бачу. Тому дуже класно, коли ми, от все, що ми робимо, все, що, все, що ми маємо, коли ми через це даримо емоції кому-то другому. Ну, лично мене це дуже вдохновляє, дуже заряджає, це класно, це, це те, наверно, для чого ми создані тут, на цій землі, щоб дарувати любов і робити навколо нас цей світ кращим, кращим і кращим. Ну, а саме головне, щоб ми все робили з любов'ю. Тому що, знаєте, ми можемо мати все, ми можемо мати всі гроші в цьому світі, ми можемо мати от просто все. Ну, якщо в нашому серці нема кохання, то це, знаєте, як виглядає, якщо взяти таку железяку і вдарити по трубі пустій, і буде таке звон, буде пустота така. У-у-у. Тому ми можемо мати все, але якщо ми не маємо любві, як Біблія нам каже на руському, то ти медь звенящая.